Оголошення дуже прості. Служіння на цьому тижні в п'ятницю ввечері, в суботу вранці служби, в п'ятницю о сімнадцятій годині, в суботу о восьмій тридцять, звичайні служби. В суботу о п'ятнадцятій годині у нас вечірнє богослужіння під неділю про блудного сина. Це дуже важлива неділя, так само, як і ця нинішня. І в суботу ввечері два рази на рік це відбувається насправді. Співається спів на ріках Вавилонських про те, як далеко від спасіння наші душі, від вітчизни душ наших вони на чужині, в полоні. Вони тужать за тою вітчизною і прагнуть повернення. І про це тужний спів, сповнений надії. Надії, тому що без надії Бог нас не залишає. Приходьте.